Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком народжений перемагати на Sheridan. Давайте подивимося, карта Балтійський щит. Балдієм сьогодні чи що? І рандом. Перевага в бою, якщо щось. Маємо три точки. А ну собі похожу танчика ляп. 606. Башту пошкодили. Ну, вже непогано. Що ж тут скажеш? Перший тик пішов. Знаєш, як то кажуть, і файно зайшло. До речі, має дві позначки на гарматі в сетапі союзних сил. AMX 50B також має одну позначку. Можливо, зарішає на 721. Підпалили КПЗ-70. Надіюсь, точка G у нього також чуть-чуть, знаєш, підпалала, як малесенький вугольочок, а хто його знає. А ну ще раз по шерику! Ах, була можливість, але він не ризикнув, знаєш, не захотів, як то кажуть, ставити на все і на вся, і не вирішив дочекатись моменту, щоб дати по проджекту, той який А65. А чому б і ні? Є така можливість, значить дав. Шерік їде до нас, ворожий вирішив відімститися, дає на 500, а ми даємо БК. Режим піротехніка одразу ж на початку бою включив, і це добре. Подивися, мінус 2, мінус 2 по сетапах, знаєш, такий цікавий ля момент, а зараз почнеться вирішальний момент. Хто швидше почне танути, ми чи ля бички з сетапу ворожих сил? А папа, що це було? Цей по нам також був стрілив? Чи це мені щось з ефектів цього вогню ворожого Sheridan? Цього мангалу? Здалося щось. Ну ми не пробили КПЗ, цей раз йому повезло. Даєм йому шанс, як то кажуть, але він втикає на нас, так тикає. Цинкує, як то кажуть, чекає, чекає дати постріл, поки він думав, гадав, ми даєм на 627 по сандалях. Сандалі, на жаль, не порвалися, але його забрали, прекрасно. Забрала союзна тіма, це якраз таки Яхпанзер Є100, вроді його добирає, а ми шотний на. Ваншот відправляйся в гараж. Ну, поки що добре, адже подивись, сетап починає швидше ворожих сил танути, аніж нас. І мене це радує. Об'єкт 260 та 110 Е5 та молодший брат Атласа ще живуть поки що. Не знаєте, як далі буде, хто його знає. Одна точка це лишень в нас, все решту сіра зона. А і Б. Я думаю, цей точку брати не буде, він просто проїжджає повз. Чи буде? Невже такий немудрий наннах? Вибачте мене, танкісти, але що ж ти робиш? Та ти ж в зоні прострілу максимального. Об'єкт. Вирішив віддатися, знаєш, напевно, типу шахед. Класифікується його, напевно, знаєш, танчик. А хоча хто його знає, так, їдем на... А я думав, це Ашот. Я кажу Ашот. Я думав, це як? Не.
Бляха, з голови вилетіло, танкісти, напишіть в коментарях. На респі люблять стояти годинами. Бля, АФК, АФК, як я міг таке забути, що ж ти будеш робити? Дає нам Т-110 Е5, і подивися, залишаємо всього лиш навсього 443 хп. Танчим Е5, чудово, їдемо добивати БК. Давай, давай. Ти ж був ще на КД. А, ми також на КД, танкісти, куди, давай, давай, що ти пацана підставляєш? Він ж народжений перемагати, ти зараз йому його нікнейм підпортиш, що ти робиш? На, получай 563, чудово. Весь ягідний їде, ану подивимося, ану засандалить. Ану як зараз, бдш, ану давай, давай. Ну, я щось не поняв. Ей, останній його краплину хітпойнтів всього забираю. Ну що ж тут таке, ну де ефекти, бляха, де Голівуд? Танкісти. Добре, менше з тим, залишається в них молодший брат, той який Атласа. До речі, такий ще жирнесенький по ХП, можливо, дві тички дамо. Хотілось би, чому б і ні, маємо вже 5436. Може бути і 6К, а? Буде чи ні? Тим паче швидкість польоту кумуля у нас прекрасний став, якщо щось. Навіть краще, ніж ББ і осколково-фугасно. До речі, дали ББ, було БП. Як вам враження від ББшенки? На Sheridan краще стало чи не краще? Я думаю, що краще. Там, де ББ, завжди є красота. Ну, принаймні, а в класиці. Ану, ану, не крутися. Ляп! А, 713! Екіпаж не спить. Екіпаж працює. Жовтим знаком наголосу починає розряджати. Твій маусган, ти подивися на нього, ля який. Гля ти який обідчивий. І злопам'ятний, танкісти тупо підставилися. Я думав, що ми виживемо у цьому бою. Я, бляха, пальці схрестив був на те, що ми мали його забирати. На жаль, не так сталося, як гадалося, але все одно це перемога, танкісти. 6149, а має напуляної пенсії, ну, шкоди, <laughs> мається на увазі, це прекрасно, 640 заблокованої шкоди, 2 знищено, 6 пошкоджено. Головний калібр, знак класу майстра, знак підтримка. Пішов, до речі, брати третю позначку, можливо, вже і має. Скоріше за все, я думаю, що вже є давним-давно. А пішов плюс на 171 993 срібла. У свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди 1624 зірочок вільного досвіду забирає у свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord. Для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитись другий бій. Також від гравця під ніком Народжений перемагати. Вперед І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта. Яка карта, як ви думаєте? Ну, звісно, що Лагуна. В режимі бою перевага. І танчик Erich Konzept 1 за речагами даної сташенки сидить гравець боєць, народжений перемагати, плюс клан нього вже помінявся. Сакс. Також у клані Сакс сидить, я так розумію. Народжений перемагати, прекрасна позиція для перекату ворожих сил. Цікаво, чи хтось буде? Буде. Не пробив. Другий раз чекаємо 5 секунд, по-інакшому ніяк. Ну що ти хотів? А якби 2,5, уяви по 500. Із пульки. А, це ж був би дисбаланс. Дисбаланс розробників. Або ні, га, танкісти, як вважаєте? Зробили б вони таке чи ні? Ясно, що би не зробили. Танкісти, забудьте це як страшний сон. Маєте 5 секунд, терпіть. Добре. Перезарядив він пульку, одну, яка була, до речі, залишилась. А чому? Адже це в нас не дозарядочка. Розслабтеся. Захотіли. На Erich Konzept 1. Дозарядочку. 2 секунди КД між пострілами. Ха-ха-ха. І плюс 500. Ой, танкісти, мрія. Це був би дисбаланс реально. Їдем! Їдем бити, кого будем бити? Та когось будем, хто попадеться. 4202, я так розумію, вирішив приїхати не в той час, не в це місце. Дивись, головне, щоб ми також зараз не попалися, а то ляпнуть. Боляче може бути. А, наприклад, 114 СП2. На, получай. 500! 500 з копійочками навіть вилітає. Ну, у нас дефолт це 500, дефолт. Таке слово дивне сказав. По дефолту мається на увазі, так? По стандарт якості забирають 4202, прекрасно. Скільки ми влили? 1060 дамагу. 50 більше. І це вже добре. Я люблю, коли більше. До речі, у нас 600 осколочок має. 420, якщо щось, кумульок. Ха-ха. Чудесна машинка, якщо вміти гарно її реалізувати, тоді проблем в тебе не буде. До речі, красота, в нас є дві точки. У ворогів всього лиш точка А. Можливо, так і залишиться до кінця бою. А хто його знає? Знаєте ще, яка одна проблема тепер у піраньки? Те, що вона не може тепер торгувати своєю шишкою на башті. Її нерфанули. Можливо, це і добре, коли вона грає проти мене або в тебе там. Але не добре для тих, хто любить цю машинку катати часто в рандомі. На, получай, бабгер! Бортину, мало, ще разок, один, фугас, міч. Ні, це була бебешенька. Не захотів він ризикувати, що вже баджер ззаді антифугасне хороше має бронювання. В принципі, що може на 65 мм броні пробиває, можливо, і недостатньо. Осколок на Еріху. Я вже не пам'ятаю точно корму в міліметрах броні Бадгера. Баджера. Так, даємо ну чим? Бебешенка знов 527 з пошкодженням БК. Як Тайгер. Від'їжджай назад. Тобі тут дороги і місця вже не буде. Подивись, скільки бичків.
І Type 68, 114 СП2, ТВП. Нічого собі, яка банда, ти подивись, просто як під лінієчку, як шнурочком, знаєш, як дітей в дитячий садочок вихователька веде всіх. Всі так рівнесенько йдуть, а ми, на жаль, на КД. Гриль 15 був в зоні прострілу, зараз ТВП, на, получай, на. А, прекрасно, 400, менше трошки вилітає, це і нам дає також, ти подивись. Кого буде забирати? Так, шотника добрали вже прекрасно, танчим гриля, на... Заходить 537, чудово! Просто туди, куди треба, знаєш, як по заказу рандому. Замовили в рандому, щоб він залетів, знаєш, постріл, як ластівка в своє гніздечко. І залітає, добре. Хто буде зараз підставлятися? СП? Не хоче. Гріль? Хоче! На! Якраз дві пульки, 5 секунд чекаємо. Чекаємо, хтось та й підставиться. ТВП, ну вони вже побачили, що ми в засвіт попали, раптом вже не будуть такі агресивні на перекат виїжджати, але гріль підставляється все ж таки і може дати. Дає на 520, що ж ти зробиш? Не забуваємо, що там тайп їде. А їде, скоріше за все, він за нами. Чому? Адже залишаємося всього лиш навсього в дві машини. Нас хітпойнтів половина, рівнесенько. На жаль, тим не похвастається наш союзничок. Так, залишає його шот ваншот раптом нам пройди. Ну чому? Ну чому в такі моменти не хоче проходити хоча б середнє? Ну де 500? Нам це було необхідно. Прийшлось дві пульки видати по цьому лябичку. Ой-ой-ой, що ж ти зробиш? Ну забирай, але залишається гриль 15 ТВП і 114 СП2. Китаєць! Подивись, який ТВПшник. Це наша тичка якраз таки була реалізована по ньому, всі решту забили болт. Я так розумію, на ТВП цей ховався так ляп. Прекрасно, маємо 3 кіла після бойову статистику. Обережно ТВП, якщо щось зараз почне розряджати, все мешотний для ТВП, тут без ніяких шансів. Це кінець, мені здається, я так розумію, можливо, і ні, хто його знає, всяке буває, так перекачується, він зараз нас підлапає. Підлапав. Ну, звісно, що ж, підловив. На жаль, я думав, а все ж таки, знаєш, всяке буває. Ну, 5877 він дав, це вже добре, що там далі робиться. Шеріка, звісно, що забирають. Подивися, вони майже всі шотні були залишилися, як би це було прекрасно. Раптом. Просто дозабрати ашотиків, знаєш, крім прекрасної шкоди. В демеджі у свій аккаунт, свою післябойову статистику ми би ще й накілили під кінець, але... А як сталося, так сталося. Дивимося на післябойову пенсію. 5877 напуляного демеджа, 580 заблоковано шкоди, 3 знищено, 6 пошкоджено. Головний калібр, знак класності майстра та знак легфаслайху, бляха, язик зламаєш. Також, дивися, пішов третю позначку брати, не erich konzept 1, можливо, вже і забрав. Хто його знає? А, хто знає, то звісно. Хто його знає, хто знає.
народженого перемагати, той точно в курсі, чи він взяв, чи ні. Так, пішов плюс на 208 341 срібна монета в свій сейф, свою копілочку та, звісно ж, перше місце. По нанесенню шкоди вороги також навіть близько не стояли по демеджі, так що нормально, що тут жалітися. І 1605 зірочок вільного досвіду забирає у свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. І кажу вам, друзі, і бажаю точніше нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть один одного, не сваріться та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.